Гороскоп на сімнадцяте квітня. Водолій. Завтра захочеться простору, як фізичного, так і емоційного. Дайте собі право відмовитись від зайвого. У роботі можливий несподіваний інсайт або новий напрямок, який надихне. В особистому краще не форсувати події. Хто має бути поруч, залишиться без натиску. Риби. Завтра вам знадобиться трохи більше тиші, ніж зазвичай. День сприятливий для того, щоб зібратись із думками, видихнути, побути в собі. Відносини принесуть тепло, якщо ви дозволите собі бути вразливими. Робочі питання вирішуються легше, якщо зменшити самокритику. Овни. Завтра буде можливість проявити ініціативу, і вона буде оцінена. Гарний день для дій, підписання угод, початку проєктів, зміни курсу. В коханні важливо пам'ятати, не лише драйв, а й увага до партнера робить стосунки живими. Тельці. Завтра захочеться стабільності, і зірки її дають. У фінансах можливе поліпшення, але воно прийде через розумне планування. У стосунках час бути чесним, навіть якщо це трохи лячно. Вечір принесе приємне полегшення, якщо дозволите собі трохи турботи про себе. Близнюки. Завтра вам все буде цікаво: новини, люди, можливості. Важливо не втратити фокус, бо день може пролетіти в хаосі. У любові можливий флірт або легке пожвавлення в парі. У роботі буде шанс розрулити стару ситуацію через правильні слова. Ви влучите точно. Рак. Завтра хочеться більше підтримки, і ви її отримаєте, якщо відкрито про це скажете. У стосунках важлива щирість, краще поділитись переживаннями, ніж мовчати. У роботі не беріться за все одразу. Один крок, але впевнено, цього достатньо. Лев. Завтра світ стане ніби трохи тихіше, і саме в цьому ритмі ви зможете побачити те, що давно вислизало з уваги. У коханні ви відчуєте спокій і вдячність за те, що поруч. У роботі навряд хтось обжене вас, якщо ви вже на фініші. Просто продовжуйте. Діва. Завтра порядок на душі важливіший за порядок у списках. Якщо щось викликає внутрішній дискомфорт, придивіться, можливо, час це змінити. Гарний момент для настанов, порад, навчання. У відносинах можливе примирення або важлива розмова, яка все прояснить. Терези. Завтра ви будете магнітом, до вас тягнуться люди, і це не дивно. День підходить для публічності, переговорів, творчих рішень. У коханні буде баланс між «давати» і «отримувати» стане особливо відчутним. Якщо щось вагається всередині, просто дайте собі час. Скорпіон. Завтра буде день внутрішньої сили. Ви відчуєте, що здатні тримати курс, навіть коли інші розгублені. На роботі можливий прорив, але не без емоційного навантаження. У стосунках можлива глибина, можливо, навіть інтимна розмова. Вечір – це час, коли важливо бути справжнім.
Стрілець. Завтра хочеться руху, пригод, хоча б в уяві. Якщо є можливість змінити звичний маршрут, то зробіть це. У любові з'явиться імпульс зробити приємне партнеру або познайомитись із кимось новим. У фінансах стабільність, якщо ви не ігноруєте дрібниці. Козоріг. Завтра буде можливість навести лад у справах і в голові. Поставте чіткі межі між тим, що ваше, а що ні. Гарний день для роботи з документами, фінансовими планами, важливими домовленостями. У коханні будуть цінними прості речі, увага, час, підтримка. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.